Юрій Винничук, "Легенди Львова". Як жінки Львів рятували. Коли татари в 1283 році пробували захопити Львів, то хан Телебуга захотів дізнатися, як довго зможуть оточені протриматися, а простояв він під містом 2 тижні і вже думав, що львів'яни мусять від голоду вимирати. Виряджено було татарських послів. Стали вони гукати під брамою, щоб пустили їх. І вже було хотіли львів'яни відчинити браму, як про те дізналося жіноцтво і почало просити, щоби ще трохи зачекали. Хутенько розбіглися львівські жінки по хатах і повикочували на вулиці порожні діжки, поставивши їх гори дном. Тоді повимітали з комірок усю крупу й муку, яка там була, і засипали денця діжок хто крупою, хто мукою, а хто зерном, так аби ще і вершок стримів. "От тепер ми вже готові, — сказали жінки. Пускайте бузувірів". Рушили татарські посли через місто. А тут, куди не глянь, стоять діжки, повні харчів незліченних. Та ще й мало того, повипускали жінки усю пташину і худобину з хлівців на вулиці. Що послам довелося палки в руки взяти, бо свині їм проходу не давали, а гусаки розлючено сичали, кури куткудакали і били крильми. Побачили посли таку силу силенну різної живності і дуже смутними назад вернулися. А хан Телебуга, як вислухав їх, то зараз велів усьому військові зібратися і рушити додому.